І всім привіт! З вами, як завжди, Ірина Кіт. І сьогодні буде тип відео бісячі типи хілері... Ой, бісячі типи, типи гравців для хілерів. Так от, перший тип е, це, як ми всі знаємо, пилісоси. Пилісоси. Вони все пилісосять на своєму шляху. Вони навіть не залишають ні аптечок, ні бандажів, нічого. Це по-вашому нормально? І хілери так не можуть хіліть. А потім говорять: "Ой, чого мене Космо там Спраут, е, Джинджер не хілять?" А просто у них немає чим хіліть. Вони всі свої сердечки потратили, або, ну, Космо, ну, наприклад, Космо і Джинджер потратили всі свої сердечки на кого, на якийсь хіл, ну, щоб когось похилити. І ці інфузорії туфельки забирають все на своєму шляху, навіть бандажі і аптечки. І, і Джинджер або, або Космо не можуть морально нікого по, ну, в прямому смислі не можуть нікого похилити, бо у них одне ХП, а у них не працює, якщо без одного ХП. У них не працює, якщо одне ХП, у них працює тільки якщо два або три ХП. І ці інфузорії туфельки говорять: "Космо там або Джинджер, похильте ме- похиль мене". А там а як їм похилять, якщо у них нема нічим хилить, у них одне ХП. І, і, і ситуація з Спраутом. Пилісоси забирають все на своєму шляху, всі предмети, всі касети, і, і їх кусілі. Вони підходять до Спраута і, і говорять: "Похиль мене". А він не може, бо в нього немає ста касет, бо всі забирали. Все просто в нього забирали, от все. Тому я ненавиджу тип пилісоси, бо вони не тільки забирають бандажі і аптечки, а ще, ну, вони не тільки забирають предмети якісь потрібні, а ще й бандажі і аптечки, які потрібні Космо. А я граю за а я е, іноді граю за Космо. Я, до речі, скоро придумаю свого персонажа, це буде вінтажний Космо, тільки дівчинка. Е, спойлери. <laughs> Так от. Е, ще один тип спеціально наводить на хілерів, а потім каже: "Дай хпшку". А хілери буквально не можуть, бо в них одне хп і, і ці пилісос, і ще це плюс пилісоси. Не дуже везе, якщо у цю, у них там, наприклад, п'ятий стелс, а, або четвертий, от Тудлс, наприклад, пилісосить все, наводить на Космо, а Космо буквально не може похилити, бо в нього одне хп. Бо Тудлс наводила.
І ще на вашому екрані е, якесь непорозуміння, що мене Роджер вдарив, е, е, коли я була за кріслом. Е, і ще, і ще бісячий чи тип е, для хілерів це ті самі дістрактори, які постійно коцуються. І постійно дай heal, дай heal. А потім, коли одне Х П, то то на то так от, от не може, ну він не може похилити, бо в нього одне Х П. А а дістрактор потім іде до Спраута, якщо він є в команді, і просить heal. А, і е, ну, а це є. Ну, представ, що Пебл цей просить heal, але в нього, але він все забрав на карті. Ті на минулих картах теж забирав оце от в команді. І Спраут просто не може його похилити, бо в нього нема касет. І ці інфузорії туфельки дистрактори, е, спеціально вбиваються, бо по типу його, його ніхто не хілить. Ось так от. І ще один біс, бісячий хі... тип. А ні, не буде ще бісячих типів. Е, До речі, я сталкувалася з таким типом, що спеціально, як патруль, як, як патрулерський забирає всі аптеки і бандажі. А тринкети є нормальні. Е, які, я на таких тринкетах знала, що е, там всі аптеки і бандажі космо. А вони не знають. Ну, бо я дивилася канали, які грають в ну, там автори цих каналів грають в Dandy's World. І, і, і обучають е, нубіків в ці, цій грі. І так я дізналася, що космо потрібні бандажі і аптечки. Так що дивіться по максимуму блогерів, які обучають грати в Dandy's World. Е, якщо ви граєте в Dandy's World. Ще буде відео, чому е, ну, Dandy's World, е, ну, як, ну, там е, цей, е, ну, що говорять деякі хейтери, що Dandy's World зворував ідею у м, райдужних друзів. Ну, а з вами була Ірина Кіт, і всім па-па!